Вітаю всіх любителів парфумерії! Мене звати Людмила і ви на моєму YouTube-каналі Ароматні розмови. Дане відео я записую в період новорічних свят. І сьогодні я б хотіла зробити огляд на композицію, яку якраз вважаю втіленням оцього новорічного святкового настрою. Мова йде про аромат бренду Yves Saint Laurent, аромат Cinema. Ось так виглядає флакон, трошки засвічує. Він теж максимально лаконічний, але в той же час оздоба задньої спинки зроблена так дещо рифлено із нанесенням золотого лого бренду, робить його дуже вишуканим, святковим і таким, знаєте, піднесеним. Це аромат, який відноситься до категорії квіткових ароматів. Основні компоненти – це миндаль, жасмін, піонія, амбра, ваніль та мускус створюють композицію, яка особисто для мене асоціюється з легенькою хмаринкою вершкових, збитих вершків. Але, знаєте, таких максимально легеньких та повітряних, не важких, солодких, приторних, які, знаєте, впали і лежать, а ті, які от наче миготять в повітрі. От саме таке враження у мене від цієї композиції. І, безперечно, для мене вона дуже святкова і буде виглядати доречно при зустрічі з друзями, але тоді, коли ви не в розслабленому стилі джинсів та джемперів, а коли ви, дівчатка, вдягнені в ошатні елегантні сукні, на підборах, хлопці вдягнені в елегантні сорочки. Ну, тобто такий звична зустріч, але з елементами такої вишуканості. Оцей аромат буде дуже доречним. Також він буде гарно звучати, якщо ви збираєтесь в театр, на виставку, на концерт. Тобто десь, де ви будете проводити приємно час, але це трошки-трошки святковіше, ніж повсякчас. Значить, я вважаю, що ця композиція ідеально підійде для жінок будь-якого віку. Вона створює такий легкий-легкий серпанок навколо вас. І в той же час, от я його асоціюю, знаєте, так, з жінкою, з її м'якою силою. Тобто, коли ви заходите в кімнату, ви відчуваєте шлейф цієї композиції. Але це не якесь запаморочливе звучання, а це от такі легкі-легкі вібрації, які хочеться весь час відчувати і зрозуміти, від кого звучить цей аромат, тому що хочеться поспілкуватися з цією людиною, яка обрала цю композицію на сьогоднішній вечір, можна так сказати. І тому Він ніби як сама жінка, як м'яка сила, яку вона уособлює, тобто акуратно, але дуже наполегливо робить свою справу. Тобто інтенсивно звучить, дуже красиво відкриває і підкреслює жіночність кожної дівчини і пані. Також він створює бажання бути поруч з людиною, від якої цей аромат відчувається. Особисто я звернула увагу на цю композицію років зо два тому, і в мене була така можливість його протестити. Я зайшла в корнер Ів Сен Лорана в ЦУМі. Ця композиція була там в наявності, відповідно, я її нанесла на себе, розносила, подивилась, якої фантастичної краси флакончик, і після цього в мене не було жодних сумнівів щодо того, чи потрібна мені ця композиція в мою колекцію. Звичайно, що так, і ось вона у мене. Тому від себе я вам щиро рекомендую цей аромат до затесту. Переконана, що ви будете або в захваті, або вона взагалі стане для вас парфумерним я, тому що от це дійсно втілення жіночності, ніжності і якоїсь такої жіночої харизми, але в м'якому сенсі цього слова. Також, якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові відео на каналі. І також мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, тому залишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження про цю композицію, як вона сприймається особисто вами, які асоціації викликає, куди частіше за все ви її вдягаєте. Мені буде цікаво почитати, я буду вам дуже вдячна за такий зворотній зв'язок. Від себе я бажаю вам нових ароматних вражень. До нових зустрічей у наступних відео. І все буде Україна!